А в нас сьогодні з вами знову серія пирогів 7-8-9. І цього разу він буде дійсно новорічний. Погнали готувати. Все як завжди, 2 курячих яйця, дрібка солі. Відразу сюди відправляю пакетик ванільного цукру і 7 ложок столових звичайного цукру. І добре все взбиваємо вінчиком або міксером. Повторюсь, нам необхідно, щоб наша маса посвітлішала, побілішала, почала збільшуватися в розмірі і з'явилися такі ось пузирки повітря. Тепер сюди додаємо 8 столових ложок кефіру. Все це добре поєднуємо, кефір з яйцями. І прийшла черга борошна. Все, бачите, як швиденько. 9 столових ложок борошна. Зверху на борошно обов'язково 10 грамів розпушувача. Ну, або 2 чайні ложечки. І замісюємо тістечко. Все, наше тістечко готове, як завжди, ідеальне, як завжди, стелиться ось отакою лентою. Бачимо, так? І тепер саме головне. А що у нас головний інгредієнт новогодніх свят? Атрибут, так сказати, правильно, це мандарин. І саме з ним, саме з його ароматом у багатьох асоціюються новорічні свята і Новий рік. Але всі дольки мандарину потрібно добре зачистити від оцих білих поєднань.
Відкрию вам секретик. На пиріг не обов'язково всі дольки повинні бути цілими. Цілі дольки гарно. Але буває ж так і вдома, правда? Ми, наприклад, купляли вже в супермаркеті очищені мандаринки на пиріг. Ну, так сталося, що в пакеті був і соєвий соус, і кефір, і вони трішки придавилися. Але буває і вдома лежать у пакетику, дивишся, якась мандаринка та й вже підгуляла. Можна сміливо обрізати. І якщо дуже великі дольки, то можна розрізати. Ну ось, наприклад, бачите, яка прям така товстенька-товстенька. Я її беру ось отак. Раз. І навпіл. Ось, наприклад, да? Велика товста долька і довга. Я її беру отак і навпіл. Можна не робити, можна так робити. Тобто, щоб ви розуміли, сюди можуть піти навіть підгулявші у вас мандаринки. Головне позачищати добре від усіх оцих біленьких прожилочок. Все. Тепер духовка в нас вже гріється. Ось наше готове тісто. І я відправляю сюди мандаринки. Але перемішати потрібно обережно. Без фанатизму, скажімо так. Щоб наші мандаринки не перетворилися в мандаринову кашу. Ось отак обережно. Перемішуємо. Головна умова, щоб вони всі були покриті нашим тістечком. Так, обережно, повільно. А тепер беремо форму і все як завжди. Відправляю у форму. Можна вилити у форму тісто, а дольки вставити вже вручну, знаєте як. Але мені так не дуже подобається. Хоча можна по-разному робити. Так буде десь менше, десь більше. Якщо ви будете вставляти вручну, то ви можете дивитись, да, куди ви вставили. Ну, але то таке вже.
Можна, якщо вам здається, що десь не вистачає, просто додати. Я нічого зверху додавати не буду. Ось так розподілила все тісто. Я навпаки намагаюся, щоб мандаринки були закриті. В такому випадку вони не почнуть підгорати. Все, духовка вже розігріта. Відправляємо в духовку. В моїй духовці пиріг провів 28 хвилин. І полюбуйтесь на цю красу. І це хочу зауважити, що я різала його гарячим. Бачите, як розподілились мандаринки десь знизу, десь посередині, десь зверху. А аромат стоїть на всю хатинку. Готуйте, смачного вам!